Неймовірно смачні домашні пельмені. Зараз покажу, як приготувати ідеальне тісто для вареників та пельменів на окропі. Отож, просіємо борошно в миску, додаємо дрібку солі, вбиваємо яйце і перемішуємо. Тоді вливаємо олію, обережно вливаємо окріп і постійно помішуючи тісто. Спочатку розмішуйте тісто виделкою, а коли трохи охолоне, вимішуйте руками. Залишаємо тісто на двадцять хвилин. В цей час готуємо начинку, з'єднуємо фарш, ріпчасту цибулю та зелену цибулю, улюблені спеції та додайте трохи холодної води. Суміш ретельно перемішайте до однорідності та трохи відбийте. І все, фарш готовий для формування пельменів. Я буду готувати на пельменниці, ви ж можете приготувати любим зручним для вас способом. В такому вигляді пельмені вже можна заморожувати або відразу варити. А без цього соусу я пельмені не їм. Отож беремо трішки води, в якій варилися пельмені, додаємо шматочок вершкового масла, гірчиці, оцет та чорний мелений перець. І можете не хвилюватися, після заморозки це тісто не розварюється.